Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Заїхало нове надходження, це Mitsubishi Grandis. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Додатково в автомобіля було встановлено газ. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять вісім тисяч, ціна даного авто п'ять тисяч двісті дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гуми у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, автівка у нас повністю потонована, вона у нас семимісна. Додатково також має фаркоп, камеру заднього огляду. Третій ряд сидінь можна розкласти безпосередньо для збільшення перевозки пасажирів. Е, є запаска. Далі газ встановлений замість запасного колеса, балон. Е, хороший велюровий салон. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей без нарікань. Е, електрорегулювання дзеркал, е, та управління газом. Є також додатково підігрів передніх сидінь, кондиціонер, мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас є послуги лізингу та трейдину.